Привіт усім! Рада усіх вітати у себе на каналі. Сьогодні готую дуже смачні та корисні котлети. Для цього потрібно взяти сто двадцять грамів каші кускус і залити її водичкою для того, щоб вона набрякла. Також беремо одну велику цибулинку і нарізаємо дрібними шматочками. Якщо не любите нарізану, можна взяти її подрібнити блендером. Також потрібно взяти два великих зубчика чесничку і теж його гарненько дрібненько нарізаємо. Беремо пів кілограма свиного фаршу. Якщо не полюбляєте свиний, можете взяти будь-який комбінований. Ось наша каша вже набрякла, додаємо цибулю, чесничок, наш фарш, одне яйце і одну столову ложку будь-якого крем-сиру. Немає крем-сиру, можна замінити його вершковим маслом. Присолюємо, приперчуємо і гарненько все вимішуємо, щоб наша маса змішалася до однорідності. Я також фарш ще вибиваю, щоб вони були більш пухкіші. Розігріваємо нашу петельню і будемо жарити. Не забувай підписатися, поставити лайк, а також прокоментувати. Наші котлети виложуємо на сковорідку, попередньо змочуємо руки у олію. Ось такі смачні та соковиті виходять котлети. Всім смачного та гарного дня!